Сьогодні я, Маєвський Василь Васильович, в черговий раз прибув до Головного управління поліції в Житомирській області. Питання в тому, що з другого, з третього травня дві тисячі двадцять другого року Головне управління Житомирської області не спромоглося долучити до кримінального провадження відеоматеріали, які були відзняті відеооператорами з квадрокоптера та мною особисто другого травня дві тисячі двадцять другого року на зруйнованому мості, мосту в селищі Народичі. Там було влаштовано зібрання, яке організував депутат Верховної Ради від «Слуг» Пушкаренко і керівник цієї так званої партії Олена Шуляк. Ось, е, мене було пограбовано з простої причини. Я запитав Пушкаренка, поставив два питання. Кажуть, нашим фермерам допомагають, е, однак, наскільки мені відомо, з них нічого не отримав. Може, я помилився. І друге питання. На наших фермерів постійно пишуть. Можливо, варто зібратися і це питання якось вирішити. На це мені Пушкаренко е, мене обматюкав, сказав, що я е, проплачений, що мені заплатили сто доларів. Ось, в принципі, із-за цього речення, що мені заплатили сто доларів, мене було пограбовано. Чому? Тому що Пушкаренко прекрасно розуміє, що е, я ні в кого нічого ніколи не брав, це по-перше, а по-друге, він ніколи цього доказати не може. Я звертався до президента, до Верховної Ради, в Д Б Р, Ес Бе У, про головне управління поліції в Житомирській області я не кажу. Звертався до Генеральної прокуратури. Е, відповідь завжди однакова. Е, надайте відповідь, значить, розберіться, надайте відповідь заявникові. Це свідчить про те, що ніхто цим займатися не буде. Е, я звертаю увагу, Пушкаренко, він є депутатом Верховної Ради. Це, мабуть, не негідник, це якесь таке, ну, це потвора в моєму розумінні. Чому? Тому що людина, яка займає таку високу посаду, не може займатися такими речами. Навіть якщо таке сталося в силу якихось обставин, ця людина повинна була не пізніше другого дня прийти і попросити вибачення. Однак цього не сталося. п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року на ім'я начальника поліції Коростенського відділення я надав листа. До цих пір я не маю конкретної відповіді. Тобто Пушкаренко – це є державний злочинець, особа, яка е, е, принижує роль Верховної Ради, особа, яка е, принижує саму цю так звану партію політичну «Слуга народу», особа, яка принижує президента України, тому що президент України є е, автором цієї партії, партії «Слуга народу». І питання не в тому, що пограбували особисто мене. Питання в тому, хто це здійснив. Ви розумієте, я не знаю, в якій цивілізованій країні таке можливо, коли голова, коли член парламенту грабує людину і йому нічого немає. Ніяк, ніхто з правоохоронних органів не, не робить ніяких дій для того, щоб притягнути до відповідальності цього злочинця. Я звертаю увагу всіх людей, просто ви повинні розуміти, з ким ви маєте справу.
Е, Це, мабуть, не політична партія, це е, чергове закрите акціонерне товариство. До цього теж були закриті акціонерні товариства. Це акціонерне, акціонерне товариство, яке прийшло до влади заради самої влади. Від слідчих головного управління поліції в Житомирській області я дізнався, що те зібрання було біля мосту, в той час, як воно проходило на мосту. Від слідчих я дізнався, що квадрокоптер не вів зйомку, відеозйомку, в той час, як на, е, ві- на зйомці з камери спостереження я цей квадрокоптер і оператор, і я бачив цей сам квадрокоптер. Від слідчих головного управління поліції я дізнався, що там були представники іноземних держав, однак по цей день ніхто мені їх не показав. Отакі результати слідства. Тобто цим слідством ніхто не займається, воно нікого не цікавить. І, мабуть, питання, щоб його не розслідувати, вирішено не тільки, не, не тільки в Житомирі, а десь на рівні Офісу президента або Кабінету міністрів, або Верховної Ради. Така моя особиста думка як громадянина.